Всім привіт, дорогі мої друзі, і всі, хто заходить до мене на канал в садку Наталії. Всіх вітаю і ласкаво запрошую. І дякуємо нашим ЗСУ, що ми можемо працювати в себе в садках, на своїх городах і на своїй землі. Це саме-саме те, що ми хочемо, і дякуємо нашим хлопцям, нашим дівчатам. І ось сьогодні я вам розкажу і покажу ось про що. У мене з'явилися нові рослиночки. А як вони з'явилися? Зараз в мене чоловік пішов в відпустку, і ми їхали повз садовий центр. А там, як я знаю вже давно, в них по вівторках роблять знижку 15%, відсотків. 15%. І ось я чоловікові кажу, давай заїдемо в садовий центр наш. Хто живе в Кам'янському, ті знають, це садовий центр «Дворик» називається. І ось ми заїхали, і так як в них, ну, кожного вівторка раз в неділю вони роблять оце 15% відсотків, <laughs> господі, відсотків знижку. І так як вже другу неділю в них було, ну, одну неділю вони роблять на листяні, всі листяні, ну, дерева, кущі, чагарники, квіти. І на другу неділю в них знову випадає, ну, як мені сказали, люди самі витягують, яка знижка буде, на які рослини. І знову випало, що на листяні, а не на хвойні. І ми попали якраз в цей день, що були листяні, і вже вони зробили не 15, а 20%. Ну і я ж, звичайно, <laughs> заїхала. Ну, як я буду, як я оце подивлюся і нічого не куплю собі. Ой, до речі, у нас сьогодні вночі такий дощик був. Ось, мокре все. Ну, буду знайомити, що ж я купила. Ой.
Ось барбарис Тунберга. Ось Рубі Стар. Рубі Стар. Отакий він карликовий. Я ж потім подивилася інформацію про них, про деякі рослинки. Ну, ось цей карликовий. Подивіться, і в нього такі ободочки жовтенькі будуть. Ну, такий гарний барбарис. Це перовські. Перовські. Ось така. Я вже давно хотіла. Листячко в неї таке, як пластмасове, таке мені подобається гарне. Астільба. Астільба. Астільба Арендса. Fanal, да. Бачите, fanal. Коштує 120, ну, за 100 гривень ми, я вже не пам'ятаю, 20, ну, я за все заплатила 500 гривень. Да, за всі рослини я 500 гривень заплатила. І хоста гібридна Тік-Ток. Ось така хоста гібридна. Бачите, Тік-Ток. Але я оце купила. Зараз я вам покажу. У мене, ну, мені здається, що така. Ось зараз підемо до моєї хости. Мені здається, що в мене теж така росте. Але це куплена, ось подивіться, ось в горщику. І ось на цю. Як вам? <laughs> Мені здається, що вони одинакові. Але це куплена ще в Дніпрі колись зовсім малесенький, малесенький, малесенький корінець куплений був. І купляла я ще одну хосту, і ось вона, а ось вона. Дві хости я купила. Так ось цю хосту, вони отакі маленькі, в них листячка таке маленьке. І цю хосту я вже два рази ділила. Уже в мене три кущика. Да, в мене три кущика вже цієї хости. А ця росла то в одному місці садку, то в другому. Я її носилася з нею, вона не хотіла зовсім рости. Отаке дрібне щось вилізе, і ні туди, і ні сюди. Ну, в общем, я її пересадила сюди.
І в цьому році, оце в тому році я її пересадила в 22-му, і в цьому році вона хоч трішки ось дві таких ось наростила. Ну, буде тут зростати. А цю, <laughs> це ж носишся тепер по всьому саду. Ой, мабуть, посажу от до своїх хост. Ой, зараз. Ось сюди. Ось де мої хосточки, отут буде вона, ой, зростати. От буде отак. Ось там якраз місце таке вільне. І буде тут, бо ті хости, які мені пані Тоня давала, щось вони пропали. Не знаю, дві хости, ой, одна хоста пропала. Оця ось дала манюхенький такий малесенький росточок. Можливо, ще рости буде. Ну, ту сюди посажу, бо там пропала. Ну і де буду я садити свої рослиночки, ну, інші рослинки, ті, що я показувала вам, ось <laughs> ці хожу. То я вже потім покажу, коли вже посаджу, тоді вам покажу. Ось ми викапуємо зараз іриси. Це білі іриси, які росли ось біля сосни. Чоловік мені викопає їх зараз. Ну, дещо викинемо, тому що вже їх, ну, дуже, дуже багато. Дещо я посажу в кінці саду, туди під самий отуда паркан, сітку. А на це місце я хочу посадити свою гортензію фантом, яка зараз в мене в горщику. Я вам вже показувала її. Ось. Тут у мене закопані саджанці деревовидної, гібіскуса деревовидного. Це в мене теж в горщику росте Ред Барон, трава така. Ось в горщиках. А ще у мене ось, зараз покажу, чоловік одійде. <laughs> Оце, подивіться. Тут у мене росте черніка. Як вона?
Ягіди оці чорні, ну, чорниці, о, чорниці, <laughs> черніка, чорниці. Це колись ми були на Західній Україні, в Рівненській області, їздили до батьків, до чоловікових, і викопала, ну, в лісі собирали гриби, і тоді така сира погода була. І я так взяла декілька кущиків, викопала. Звичайно, вони такі були здорові. <laughs> Тут у нас вони такі не ростуть, але ж прижилися і ростуть, подивіться. І <laughs> в тому році вона заквітувала. Ну, та чоловік ходив з косою <laughs> і взяв мені їх і скосив. І в цьому році чомусь вона не хоче квітувати. Ну, можливо, нарощує ще кущики, можливо, буде квітувати в наступному році. Ми її збережемо, вона і тут і сосна рядом, все як положено. Ось навіть, бачите, дала відводок, далі росте. Ну, це вже нові, деякі кущики нові. Я вже й не пам'ятаю, можливо, 3 кущики ми привезли сюди. Нехай зростає. Ось так. А на цьому місці буде і сосна буде затіняти, і на осінь я посажу сюди гортензію фантом. І куди я посадила свої іриси. Ось зараз я вам покажу. Тут картопля, тут під кленом. З цієї сторони юки, бачите, вже відцвіли, треба обрізати квітоноси. І ось так, подивіться, я так посадила під парканом, тут під сіткою. Бачите, як обрізала. І нехай тут буде рядочок білих ірисів. Бо тут було пусте місце, нехай зростають. Очіток там. Скумпія вже змінила свій колір, вже відцвітає. А така ж пухнаста, гарнюня. Ось так. І ось сьогодні другий день, і я показую, де я посадила свої рослинки. Вчора був такий насичений день, і вітер був, і зараз вітер. Сьогодні теж вітряний день. А вчора так і пасмурно було, і декілька разів дощик починався. І роботи було дуже багато. І то те, то те робили, то консервувала. Ну, в общем, всього потрішки. Ось дивіться сюди. Ось тут посадила я барбарис, свій Рубі Стар.
Ось буде тут зростати, я замульчувала. Ця мульча у нас в бочці лежала з того року. Ну, подрібнені гілки. Тут з переміжку з листям. Все ось забили бочку і от цією мульчою зараз вона вже висохла гарно. І нові посадочки буду мульчувати. І ось тут, по моїй алеї, на моїй алеї я посадила перовскія. Ось тут клен. Це просо. Ось таке вже відсаджене. В тому році відсаджувала його, у 22-му році. І ось бачите, яке наросло гарне. І війник, я вже його показувала. Зрізала декілька таких колосків теж для сухого букету, сушаться. Зрізала, то хай сушаться. І ось тут буде зростати перовскія. Ось такий у мене алея. Тут ще засаджувати і засаджувати, ще міста вистачає. Ось такі. І прибирати. Прибирати тут треба. Ось оці порічку. У мене три куща порічки тут. То згодом я його приберу. А вчора підстригла ось яблуньку свою декоративну. Бо дуже вона віти опустила прямо до землі. Прийшлося обстригти її повністю. Ну, яблучки залишились. А ще стригла вчора модрину свою теж, але ще не всю обстригла. Ну, треба стригти, тому що вона дуже, бачите, як сильно розростається і такі віти дає. Я її то прищіпувала, а потім забувала. Ну, вона легко прищіпується, легко. І от щоб вона сильно такі, ну, щоб трішки вона пишніша була. Це все треба прищіпувати, підстригати, <laughs> лишати.
Така модель. А тут у мене <clears throat> ростуть помідори, чорнобривці і безсмертник. Ось вже розкривається потрішечки. І вчора я помідори, я і раніше мульчувала, а це дощі перепадають. І думаю, щоб фітофтора сильно не нападала на них, то я, бачите, заложила соломою. Ну, так кажуть, я не знаю, ну подивлюсь на своєму досвіді, <laughs> як кажуть, потім розкажу, що от сінна паличка не дає розвитку фітофторі. Ну, подивимося. Поки стоять гарні. Ми, правда, обробляли їх, бризгали від фітофтори. Ну, гарненькі стоять. Почали квітувати цинії мої. Тут два рядочки посаджених. Там капуста, бурячок, морковочка. Такий грядка така. Далі там цибулька на зелень, і щавель, ну все, все, і рукола, <laughs> все, все разом. Всього по чуть-чуть, потрішечки. Ось солома ще залишилася. Ну, потім я ще тут ці помідорки хочу вкрити соломою. Мої огурчики. Це ж вчора збирала, законсервувала. І кабачки консервувала, теж зібрала. І ось вже знову наросли. І там є. Вже капусточку свою їмо. Перчик такий не дуже, ну є. Трішечки ще є, не зривала. Це тут в тепличці. А той, що росте в відкритому ґрунті, там напала на них, ну, щось напало. Кажуть, совка, не знаю. Ой, чи що там. <clears throat> Ці помідорчики, ну, вже біліють, а червоних ще нема. Але гарні, гарні помідорчики. Все гарне. В 22-му році я прикопувала, ну, відкопала вже прикопану лапчатку. І подивіться, вже заквітувала. В цьому році вже заквітувала. Це я в тому році тільки її пересадила сюди. І ось така гарненька лапчаточка. Гілочку прикопала і ось росте.
А ще хотіла вам, а у мене тут ще, бачите, біля капусти і там по огороду скрізь ростуть чорнобривці. Вже зрізала капусту. І це гарненька капуста така рання. А тут у мене лохина. Теж росте з 22-го року у мене, я вже показувала. І ось сама перша оця почала спіти. Це Blue Gold. Blue Gold. Дуже гарна. Мені подобається. Це треба зібрати. Дуже гарна і смачна. Друга почала спіти Дару. Ось така. Ось смачненька. А це, ой, Блюкроп. Ця пізніше. Ось теж гарна. Але вона пізніше почала спіти. Тут нема. А, є. О, тут ось на гілочці теж є. Така це високий такий. Ще хотіла сказати, що по смаковим якостям, ой, господи, Blue Gold, вона чуть-чуть, трішечки, як на мій смак, трішечки така кисліша. А ось сама найсолодша для мене Дарроу. Ну, така тільки що спробувала, така смачнюща. <laughs> Ну, зрівняла дуже, а оцю ще не пробувала. Треба ще спробую, скажу. <clears throat> Це теж трішечки кисливато. Сама найсмачніша ось ця Дарроу. Ця зовсім солодка взагалі. <laughs> Смакота. Ще в 22-му році я вам показувала, як квітує зізіфус, місцевий фінік. Можливо, хто не бачив, то я ось покажу. А аромат, який стоїть. Це просто, ну, знаєте, як духи пахнуть, такі тонкі-тонкі духи. Це проходиш повз нього, ну такий аромат, ой, краса. Він зразу, коли почав квітувати, я не зрозуміла, думаю, та що ж так пахне, що ж так повз нього проходиш і пахне, а потім вже він відквітовує і вже, бачите, малесенькі такі ягідки ось. Видно вам? Ось такі ягідки. Так квітує зізіфус. Це був вітер сильний, обламав гілку, треба гілочку обрізати. Такий високий, треба буде його трішечки укоротити.
Вчора підв'язали платікадон, бо розвалився. Ой, які гарні в нього дзвіночки. І флокс. Так його попортили, спортили трішечки. Ой, ці жуки. Постійно собираємо. Що ж ти зробиш? Зібрали мисочку ось лохини посмакувати, гурчики. Вчора тільки закривала, збирала. І вже за ніч знову наросли. Бистро гурці ростуть. Так, і де я посадила свою астільбу. Ось тут біля доріжки. Тут живучка росла, я всю живучку прибрала. Ну, не всю, а тут, де буде рости, замульчувала її. І тут біля вейгели варіагатної. Ось вона тут. Це з живця вирощена, я вже показувала. І в цьому році вона давала дві квіточки. Я теж показувала. І вчора я зрізала на живець ще гілочку і поставила її вон там під сосною. Ось там зараз покажу, чи буде, чи приживеться, чи не приживеться, не знаю. Ну, зробила вчора такий пасмурний дощ, і дощі перепадали. Ось. Ось тут видно. Ось там живець буде рости. Чи буде рости, ну дай Бог, буде. <laughs> Біля сосни тут зробила такий. В тому році дуже я любила суп з пюре з кабачків. Робити частенько робила, зараз сезон кабачків. І ось в цьому році я вже спомнила, що можна ж такий суп приготувати. І оце готую. Щас розказую вам. На дно кастрюльки наливаємо олійки. Потім смажимо цибульку. У мене червона цибулька, от вона така червона. Два зубчика чесничка. Потім морквинки, парочку морквинок потерла. Потім кубиками нарізаю картопельку. Це все смажиться. Це все і поступово. Ось, нехай смажиться.
Підготувала вже, дивіться, кабачки порізала. А тут у мене в духовці вже посмажені ось гріночки. Це буде зверху на супчик. Потім покажу. Нехай буде. Добавила кабачків і буквально, ну, 2 хвилинки протушкувалося і додаємо водички. Додаємо водички, щоб тільки-тільки покрило наш ось. Ось так. Залила водичкою трішечки, і після закипання, коли закипить ну, наш супчик, 20 хвилин треба проварити. Ось нехай вариться. Порізала два плавлених сирочка кубиками, і потім ми додамо, коли вже провариться наш супчик, додамо в супчик. Пройшло 20 хвилин, добавила сюди плавлений сирочок. Посолила, поперчила і можна ще додати, ну, на ваш смак трави, які вам приправки, які вам подобаються, які ви до супів додаєте. І солимо за смаком. Потім ще накриваємо кришечки, нехай воно протушкується 5 хвилин, а потім оце все виключаємо і перебиваємо блендером. Нарвала петрушечки і ще зараз подрібню петрушечку і добавлю до супу, до нашого пюре, суп-пюре. Ось і перебила блендером, і подивіться, який супчик у нас получився, суп-пюре. І зараз оце ми ось сюди нальємо в такі супниці. Добавляємо ось трішечки грінок. Грінки я ще, можна чесничку додати до грінок, можна трави. Я просто додала, в мене перетерті трави. Ось, і зверху подрібнила під петрушку. Ось така. Ось такий супчик у нас вийшов. Смачного всім! І ми будемо обідати. На все добре!